Наразі в Україні середній вік пацієнта з гострим інфарктом міокарду – це пацієнт у віці сорока-шістдесяти років. Коли мені хочеться сказати про омолодження інфаркту, це значить, що ми бачимо пацієнтів, і це не поодинокі випадки, коли до нас поступають пацієнти з інфарктом міокарду у віці від тридцяти років. Але готуючись до цього виступу, я подумала про те, що інфаркт в віці сорок-шістдесят років – це теж молодий інфаркт. Які основні чинники такого омолодження інфаркту, на мою думку, на першому місці це шкідливі звички. Я маю на увазі куріння, малорухомий спосіб життя і підвищена вага, тобто ожиріння. На другому місці я поставила такий чинник молодого інфаркту – це недіагностована артеріальна гіпертензія у підлітковому і молодому віці. Тобто, якщо пацієнт або людина живе з тиском більше ніж сто сорок на дев'яносто і не приймає пігулки, і лікар не призначив лікування, зрозуміло, цей пацієнт має ризик отримати інфаркт в віці від тридцяти років. Одним із чинників молодого інфаркту це є високий рівень стресу, і останні три роки цей стрес збільшився, тому це теж важливий фактор. І також впливає це генетичні фактори, так називаємо гіперхолестеринемії, коли в сім'ї всі хворіють ранніми інфарктами, інсультами. Основними симптомами інфаркту міокарду, які не можна ігнорувати, наразі є це напад задишки. Раніше ми говорили про те, що більш специфічним симптомом є біль. Зараз ми можемо стверджувати, що самим раннім, самим першим симптомом є напад задишки, який провокується фізичним навантаженням. Потім з'являється загрудинний біль. Коли ми говоримо, що це вже інфаркт, це значить біль триває більше двадцяти хвилин. Як правило, ця біль супроводжується холодним липким потом, і це ті симптоми, які не можна ігнорувати, і це привід викликати швидку допомогу.